Добрий ранок, друзі. У мене сьогодні була дуже цікава ніч. Мене вночі вкусив отруйний павук. У мене одні матюки. Ну це ж треба, ну уявіть собі. Я, чесно, навіть не знала, що він такий тут існує. Я знаю каракуртів, ми їх тут бачили, я їх вбивала пару штук. Діти в банці мені каракурта привезли. Який класний павук! Пояснила, показала, розказала, вбили. Окей. А це я просто лягла спати. Коля заснув, я вже його вклала до мене, полежу в телефоні. Як раптом мене щось вкусить за ногу, за бідро, ну отут от. Думаю, що? Оса, шершень, що це таке? Я бистро ковдру скинула, давай. А в мене багато жучків лізе в хату, ну ми ж в лісі. Жучків, метеликів, всяка ерунда. Думаю, якийсь жук, по-любому ті чорні жучки повзуть маленькі. Думаю, це, мабуть, він. Я все передивляюсь, нічого не бачу. І фонариком свічу, всі ж сплять. Я якось випадково на Колю фонарик, а в нього отут сидить здоровенний павук. Я отак його просто швирнула десь на підлогу, думаю, ще й павуки лазять. Там думаю, стапе. А ну-ка я давай гуглити отруйні павуки України і Закарпаття, Прикарпаття. Твою мать. Жовтосумочний сак. Клас. Ну там спочатку ж, знаєте, після зразу пугалки-пугалки, смерть, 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 жах, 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 але ж ні. Неприємно, дуже неприємно, дуже болить нога, от просто все бідро у мене болить, воно пекло так, наче мене вкусив справді шершень. Я потім його побачила на підлозі, я його вбила швидко, ну як швидко, він не так швидко і вбивається, я вам скажу, і голою рукою його брати не можна, тобто я вбивала його футболкою Коліною. Лежить там. Зараз покажу, ну, він виглядає немало невеликим, коли, але він, у нього ножки коли розпрямлені, він такий, погугліть, паук, сак. Він такі, в нього прозорі лапи і жовта жопка. Дуже болячий сам укус, і я злякалась, що ну, зразу у мене паніка. Думаю, так, стапе, яка паніка, Лена? Бистренько, бистренько, всі сплять. Думаю, щоб нікого теж не налякати. Бистресенько випила велику ложку антигістаміна, 2 чашки води, знайшла хладоелемент, приклала до ноги, бистро написала мамі смс-ку детальну, що мене вкусило, коли, куди, що, як, і що я робила, що я приймала. Думаю, якщо мені раптом стане погано, я ж не знаю. Квакнулася п'яно з рота, ну іди знай, що з тобою робить. Але, думаю, мама з переляку точно не полізе. Написала в сторіс, думаю, хтось дозвониться і скаже, і спитає, що як. Ну, тобто, можна хоча б якось визначитись. Думаю, ну буду сидіти. Якщо стане погано, буду кричати, буду кликати маму. Пила воду, пила воду. Ну, трошки тахікардія, серце тарабанило. Зрештою, я не можу відстрілити, чи від того, що я перенервувала, чи так. Металевий присмак в роті, і я до 5 ранку не спала, це о 1:30 він мене вкусив. Я все перевіряла, мені вже все здавалося, що мені все повзає, по мені там просто жахливо.
Я відслідковувала свій стан, ну, трошки крутила м'язи, нога, але от більше все ж таки це місце дуже болить, таке на три долоні. Все пече, і воно і зараз постійно болить. От постійно болить, пече. Я ще зранку випила антигістамін. Я о 5:00 заснула, коли я вже впевнилась, то, що я не вмираю я. Можна спати. Ну, я прокинулась, в мене таке враження, що в мене бадун, знаєте, такий, як інтоксикаційка. Випила вже купу води. Як я говорила, вже антигістамін. Зараз мама зробить мені чай. У нас тут ожини, великий кущ з ожиною чай. Наквецає мені її туди. І хочеться лягти і лежати, чесно. Стан такий. Такий. Але я притаскала Настя пилосос, ми зараз з нею всіх павуків. Вони от я часто прибираю. Я люблю, коли чисто, я часто прибираю. Хоча часто прибираю, це за 2 дні в мене буде срач, бо всі проти мене. <laughs> Все одно всі все розкидають. Я пилосошу і дуже добре пилосошу, але не завжди стелю, чесно кажу, десь раз на тиждень. Але за тиждень ми в лісі. В кожному кутку я зараз бачу купа павутини скрізь. Зараз сезон, серпень і теплий серпень, дуже багато змій і багато різних гадостей повзає. Оце все треба, звісно ж, ловить, діставати. Але якщо ти його віником полохаєш, то воно просто втіче в куточок і на ранок буде нова павутина. А, знаєте, пилосос таки надійніше. А так як завтра приїжджає Діма, ой, я вроді такий стан млявий якийсь. Ні, мені загалом непогано, нормально. Ну от просто реально як сильний бадун. Я торможу і така трошки. Не умру, все буде нормально, все добре. Поп'ю чаю десь за годинку, ще буду навалювати сьогодні якийсь антираз-гель пити цілий день. Головне, щоб те місце укусу мені не нагнило, бо я знаю, що воно нагниває. І кажуть, що ще 2 дні може бути у мене отакий стан. Інтоксикація – це яд. Він вприснув мені в яд. Так що, оце, бачите, не було чим зайнятися Ленки. Сумно живеться дуже, немає ніяких подій, то ще павука. Боже, добре, що він Колю не вкусив. Оце була би срака. По-перше, ми могли би не зрозуміти, він би підскочив би, кричав би, ми не зрозуміли, щоб його вкусило. А дитині цей укус, це було би жопа. Та це б до питання того, що в мене машина під вікном. Ні, я можу сісти за кермо. І якщо треба, я би сіла. Тут без питань. Просто що це такий стрес. Коли живеш в лісі, то мусиш розуміти, що це можливо. Але я ніколи не користувалася цими всіма рейдами, знаєте, я ніколи їх не вставляю нікуди, оцю штучку проти комарів і всього-всього, тому що в мене 2 алергіка в хаті. І для Діми, ну, не дуже добре це. А для Колі фіг його зна. Але тепер іди знай, що краще, коли тебе кусає отруйний павук, чи коли в тебе є ризик алергії від отої єрунди.
Таке собі. Я, звісно, ну, в мене на місці укусу там навіть немає що показати. Там як, ну, отака от папула, як комар вкусив, знаєте, таке вздуте і трошки білувате, таке воно тверденьке. Ну, буду спостерігати, я намастила ще тридермом зверху. Я знаю, так. 33 радості. Зараз покажу вам ту гадость. Я знайшла, воно вивелось у мене біля ліжка в коробці. Зараз на листочок заберу, повикидаю і погнали пилососити. Все. Потім буду, мабуть, лежати, лежати і щось працювати, бо справді почуваю себе от як орві. Оце гімно, бачите, от воно лежить. Він був більше прозорий, ніж такий темний. В нього лопнула жопа його жовта, там її мішечок той тіліпається збоку. Зуби там видно з того боку. Коротше, і тут ще оце гівно, бачите, таке тіліпається, його кокон пустий. Не знаю, хоч би там малі з нього не повилазили з того кокона, мені сюди ніде. Ось таке гівно може дуже неприємно вам зіпсувати день. Поки мами на роботі, в мене граються всі діти. Показую вам мій двір. Мій чистенький двір. А тут в кожного своє місце спальне, тваринки, їжа. Кожна собачка живе окремо. Це можна витримати? Дивіться, що робиться. Це Настін будинок, он, бачите? Дівчинка Настінька 12 годиків грається. Я сказала їм, що я просто не дозволю цього робити надалі, якщо вони за собою не поприбирають. Я бачу, що трошки береться дощ. Його ще нема, але, можливо, він буде. Після вечері скажу, щоб все прибрали. Ну тут ігріща сумасшедші. Лагерь!
Ну, не ловить.
І що робити з цим сльотком? Настя набирає його в руку, обережненько так підняла. Його треба десь підсадити. Він такий хорошенький вже. Він прям такий готовий-готовий. Але в нього якісь лапки трошки, бачиш, такі як...
Ну, мам.
У нього щось не то з лапками. Ти бачиш, він не міг наступати на них.
Та блін, вона їм складно наступають, коли вони.
А може це та пташечка, яка й не може так. Що з ним таке? Так, давай не здихай, що ти у Насті на руках. Що ви взяли за моду дурацьку? Може, його вже хтось коцнув, ні?
Ні.
Посади його на гілочку, Настюх.
Ні, це ті, що можуть. Це ті, що, знаєш,
Ой, ой, господи, прости. Ой, боже, який гарненький.
Ух ти, божечки.
І цвірінькає, і цвірінькає, і цвірінькає, і цвірінькає. Слухай, посади його на гілку, прошу тебе. Ні-ні, він так не буде. Його туди, отуди десь повище.
О, божечки! Тримайся, тримайся, чувачок, тримайся, пацан. А! Слухай, ну ти молодець, конечно, але ж давай, давай, давай.
Давай, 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 давай.
Ти був тільки що умнічка.
Чш, потримай телефон. Давай, давай.
Пацанчик, давай. На ветку, іди на ветку, іди на ветку.
Чи девочка так.
Давай, давай.
Ні, це пацан, по-любому.
Бо трошки тупить, да? Тупить і робить якусь фігню. О! О, дивись. Ти дуже гарний.
Крильця такі жовтенькі.
Ти дуже гарний. Будь ласка, сиди і не падай. Благаю тебе.
Або лети.
І клич маму з татом. Все, давай його лишимо спокою, бо вони не підійдуть до нього. Це теж, бачите, плюс чи мінус життя в лісі, але дитина набачила вже стільки пташечок різних.
І мертвих тих, що здихали в руці.
Мовчи.
Знаєте, був <laughs> цей дятел. Оказується, червонокнижний.
Вдовбався нам в вікно.
Да. Був там, там, де у нас ліщина росте.
На городі.
Да. Я його цей перчаткою взяла, несла, несла, така, ну, думаю, посадив, він такий.
І умер.
Ага.
Таке собі. Ну, бідно так шатає. Настя, ми не можемо нічого з цим зробити. Пішли, будь ласка.
Ні, у нього з лапками все добре, подивись.
Пішли, пішли. В нього батьки не прилетять, якщо ми, може, але він хитається, бідний.
Пішли собаку візьмемо. Ну, йому страшно.
Ладно, все, все, не краєм серця пішли. Дай йому шанс вижити самому.
А я цей недавно білочку спасла. Теж.
Да.
Бо вона була біля Аделі, я її сачком.
Аделька би її з'їла.
Ну, я її сачком от туди, от і вона побігла.
Да, все. Сидить, хай сидить.
Чиш?
Да. Взяли кожен питомця. Я ж думала, ми з Настею нормально погуляємо, як люди. Конечно.
Мам!
Собаки не гуляні кілька днів женуться, як бешені.
Мам! Мам!
Що? Що?
<laughs> Дивись.
А що з ним таке? Він хоче какать, ну хай какає, Настя. А ну покажи. Ай, клас.
От.
Божечки. Ай. Ця теж хоче какать, наверное. Я не знаю, що з ними. Вони зразу тільки виходимо, вони починають зразу какать, пісять, валяться.
Я проходжу мимо Аделі з Кажаном.
Ой, дуже напряжні собаки, звісно, в прогулянці, але ми робимо це для них. От суто для них, щоб їм стало трошки легше, бо ця сидить на цепу, а ця сидить в клітці кожен день.
Ну, на цепі хоча б легше, а тим більше цепи, яка передвигається, і вона може бігати.
В клітці. А в нього метр на метр, реально, клеточка, манюнька.
Ну, там метр на метр і ще пів метра на метр.
І все. Ну це ж, слухай, мала радість.
Там цей півтори клітки на цей.
Боже, Настя, який красивий кадр навколо тебе. Рожевий вечір. Оп, зразу дитина-блогер.
Да?
Дивіться, що робиться.
<laughs> Блін.
Все.
<laughs> Ой, як гарно. Дитина дуже класно фоткає. Колись буде дуже класним фотографом, якщо захоче. Як мінімум, як хобі, це точно її історія. Дивіться, насправді це така кайфуха, дивіться.
Подивись на ці зонтики.
Яка кайфуха. Оце з мене тягне класна собака. Хай не моя, але собака пісяє походу, бачите, радується.
Отак. Тато говорить, що вона цей може.
А я ще встигаю і какать походу, да.
Да, поки біжить, може пісять.
Дивіться.
Типу отак.
Я походу ще встигаю роздивлятися оцю красу навколо. Настя, реально нереальної краси кольори. От наче тебе з цими собаками вирізали з якоїсь картинки і просто в чиюсь картину Пимоненка, наприклад. Це реально картина Пимоненка, Настя. Дівчинка з собакою. Як знаєш, та з гусями, ці гусі ті. Ай. Дивіться. Хочу показати вам. Так незручно взяла камеру, правда, але покажу, гляньте. Такий, як туман вологий ліг. Так було спекотно, 38 градусів було. Можна було просто вже здохнути сьогодні від спеки. Але трошки похолоднішало на вечір. Гарнюсінько, красиво. Які кольори, ну оцініть, правда? Ви ж теж любите таке, я ж знаю, гляньте. Ой, коїнжи, ох, надивилась я теж цього року в горах.
Разом. А тепер фотосесія.
Ні-ні-ні, давай, сонце, ми з тобою підемо. Тому що в мене зустріч з дівчатами, Настя.
Сядь.
Ідем, котичок, ідем. Настя, він втіче зараз. Тримай його за цей. Будь ласка, тримай, прошу тебе.
Сиди, сиди.
Настя, тримай його. Внизу тримай за повідок. Чи наступи ногою в повідок. Я знаю цього засранця.
Ага, я теж його знаю.
Зараз секунда діла і хлабись, і цей аферіст вже летить кудись.
А чо аферист сразу?
Бо він аферюга, він обманщик. Він прикидається таким лапочка-лапочка, а потім тобі.
А.
Що ти, дівчинка? Що?
Я так смішно сфоткала именно морду.
Його?
Ні, ну і її, і його.
Не хоче нічого. Він хоче ходити, Настя. Йдемо походимо. У мене всього 20 хвилин.
Чекай 2 секунди.
Діма їде в Київ 11-го, здається, числа, десь в тих. От. І ми маємо їхати з ним, так буде зручніше, тому що візьмемо з собою речі. В кінці місяця і в мене, і в Діми знімальні дні. Серіальчик копійчаний, насправді, але нам якраз вистачить перекрити наші трати за цей період, ну, мінімально. І білети. Ой, Настюх, забирай їх, забирай, забирай, забирай. І білети повернути, ну, щоб відбити вартість білетів. Раз. Тут всі зі всіма вітаються. І навіть так, навіть бібіками. Мені треба здати аналізи, бо в мене щось є підозри, що, можливо, повернувся мій цей странний бореліоз. У мене якісь такі м'язи паршиві, щось в ногах я відчуваю болі в м'язах. Такі характерні, знаєте, їх я мало з чим сплутаю. І Безсоння, втома, і така, що я сьогодні вдень спала. Це на мене взагалі не схоже, такого не буває у мене. Але я щось... І почала я трошки переживати. Настя, вони кліщів не чіпляють, не тягни їх туди, не треба. Ще треба дітям поздавати аналізи. О, це мені натяк на те, що нам скоро треба вертатись назад, Настя. Добре. І Колі треба підрізати вуздечку до логопеда. Плюс мені треба трошки поставити спину на місце, бо я вже чую, що я трошки посипалась. І Насті треба в музикалку терміново, в музикалку і на танці вирішити питання з графіком. Ми не знаємо, де ми будемо зимувати. Ми ще не вирішили толком. Ну, є певні нариси, де ми будемо на зиму.
Де
Скоріше за все, це не Київ. Коротше, ще нічого не знаю. Ми думаємо. Тому що у мене був один варіант, а?
Повернися. Отак повернися, отак знімай.
Вау.
Ха-ха.
Угу. І мій оператор, любимик.
Це просто дуже красиво. Ти в камері не бачиш.
Справді дуже гарно. Ах, дивіться. Без мене краще.
Дуже красиві хмари.
Дуже. Без мене в кадрі було теж гарно, правда? <laughs> Дуже красиво. Насправді, ми нічого не знаємо, де ми будемо і куди ми поїдемо і так далі. До кінця жовтня ми точно будемо тут, нас ніхто не виганяє, у нас багато речей, які треба пакувати. Все буде вирішуватись, все одно все вам потім розкажу. Зараз треба в Києві розібратися, розібратися з учобою, розібратися з танцями, налагодити їхнє навчання дітей, шкільне, купити Насті ноутбук простюсінький. Я якраз, ми ж продали хату батькову, там копійки, зовсім копійки, навіть не уявляєте наскільки. Але 10 тисяч гривень з тих копійок, це частина, гарна така частина тих копійок, я витрачу на простесенький, простесенький ноут, щоб в Насті був свій. Так як в неї онлайн навчання, в неї будуть там всі матеріали, отакі, як в бабушки Лариси. Такий собі відкрив, закрив, знаєте. Скільки він тисяч 12, мабуть, або 10 стоїть. В неї ще якісь є 6 тисяч на карті, то одне на одне буде, туди-сюди. Коротше, що ще маємо зробити? Маємо розібратися з проєктом. Маємо запускати його з Дімою, з проєктом цієї навчальної, цієї академії, але є там деякі складнощі. Теж не буду зараз нічого говорити, поки Діма не приїде. От він приїде післязавтра. Ми маємо з ним 2 дні. Я скажу, щоб нас взагалі ніхто не чіпав. Ми будемо сидіти, малювати, писати, радитись. Голова пухне. У мене фізичної праці зараз дуже мало, а все головою. А голова моя просто викидає всі ці... Отак, коротить, як мій ноутбук викидає. У мене ноутбук просто, я мовчу. <laughs> Таке саме шизофренічне, як я зараз вам розказую, так само працює мій ноутбук. І так само працює мій мозок. І нам треба з Дімою розібратись. У мене ще є одна... Опана! Змія. Ідея бізнесу, але вона, змія, здається, дохла. Про бізнес пізніше. Не підходь, це гадюка.
Звісно, вона мертва. Хоча змії можуть прокидати спеціально мертвими.
Мені здається, їй переїхала машина, але це гадюка. Подивіться, бачите?
А, ну да, бачиш сліди від шин.
Да, мені здається, вона мертва.
Така маленька.
Ну, слухай, така гадюка може наробити великої біди, Настя.
Угу.
Ну, оце, знаєш...
Дивись.
<laughs> Злякалися. <laughs> Коротше, що я вам скажу? У нас абсолютно сумбурний період. Підготовка її поїздки в Київ, сумасшедші розмови з приводу проекту, переїзду і так далі. І божевільної краси навколо гори при цьому всьому. Гляньте, вони всі в тумані. Їх практично не видно. Шахта гуде, сіль видобувають вже вовсю. Всі щасливі, всі задоволені. Ну, ми, власне, теж. Але гарно, правда? Моя фраза найголовніша фраза цього літа. Але гарно. І донька така красива. Їй дуже пасують собаки. Ми з Колею сидимо і говоримо про важливі речі, тому що Коля дізнався, про що?
Окей.
Про те, що ми скоро їдемо в Київ. Ну як скоро? Ми їдемо за 27 днів. На досить надовго.
Ну, за 28 зараз, 28 завтра буде 27.
Диви на них.
А завтра буде 27, він собі рахує. А я його питаю, а на що ти хочеш туди їхати? Що ти там хочеш побачити?
Побачите Київ.
На що?
То це там жив.
І що? Що ти там жив? Будь здоров.
І я там, і то був мій перший, я там жив все своє життя, но день війни.
День війни що?
Перший.
Що?
Розірвав мені серце, знаєш чому?
Що зробив?
Розірвав мені серце, знаєш чому? Тому що ми не змогли поїхати в Київ.
Чому? Розірвав тобі серце в день війни?
А я хотів ще в Києві там побути, а там сирени.
То ти так і живеш з розірваним серцем?
Ну, зараз нормально. Ну, я сумую за Києвом.
Подиви на нього.
Я за Києвом сумую.
Що, я не чую, ти сумуєш за Києвом?
За Києвом сумую.
А давно ти сумуєш?
Дуже.
А чому ти мені нічого не говорив? Ти ж не говорив ніколи це за всі ці 1,5 року війни, ти ніколи цього не говорив. І ти весь час сумував?
Так.
А що буде, якщо ми тебе зараз не візьмемо з собою туди?
Ви будете самі.
Що?
Ви будете там. То я буду то тільки з бабусею.
Я не розумію, що ти говориш.
Я буду без нікого. Всі поїдуть кудись. І потім повернуться.
То ти їдеш з нами?
Так.
Але ж може бути страшно, Коль.
Ми будемо вас слухати.
А якщо будуть якісь вибухи?
Та що ви скажете, будемо робити?
І що ми будемо робити?
То що ви скажете.
Будемо сидіти в коридорі?
Так. І заснув як можна.
Ти на все згоден тільки щоб поїхати?
Угу.
А хіба тобі тут погано?
Мені дуже сумую за ним.
Що, що?
Просто я дуже за ним сумую.
Я не чую, сонце, може?
Просто я дуже за ним сумую.
За ким?
За Києвом.
Золотесенький. Це перша розмова за 1,5 роки, я вам скажу така. Отакі розмови з дітьми. Ну, просто мої нерви, чесно, вже здають, я багато чого не витримую. Оці всі розмови, як останні краплі, капають на мою і так нестабільну нервову систему. Поки я перемикала камеру на себе, Коля захотів обняти Настю, зробив це незграбно, гепнув її лобом в ніс, вона ридає на балконі. Цими дітьми можна поїхати дахом. Нічого не зрозуміло, що Коля говорить. Боже, настільки капець, це просто знущання з боку Всесвіту наді мною. 12 неправильних звуків, уявляєте собі? 12. Але це треба, щоб спеціаліст працював з ним очно, чи хоча б все розібрався і показав мені, що робити. Ну, оце ми поїдемо в Київ, я спробую знайти цього спеціаліста хорошого, відвести туди Колю, можливо, ми зразу підріжемо йому уздечку. Коротка уздечка, ну, да, тримає язичок. Я не знаю, як вигребти все те, що наплановане на цю поїздку, насправді. У мене є невеличкі зйомки, у Діми є невеличкі зйомки. Це якраз на квитки. Там ще і по дрібницям. Ні, якось воно буде, але треба здати аналіз мені, бо я щось підозрюю, що в мене, можливо, повернувся цей сраний бореліоз. Це не точно. Це я так дмухаю на холодне, але мені дуже не подобаються болі у м'язах. Ну, я можу це подивлюсь за пару днів, бо зараз ще можуть бути інші причини. Таке собі це все. Але мені теж треба здати аналіз. Я би дітям поздавала аналіз крові, щоб подивитися, як вони, що вони. Колю до цього лікаря. Йому треба видалити одну радімку обов'язково. Не подобається вона мені на спинці. То є життя. У всіх такі самі хлопоти. У всіх. В кожного свої проблеми, які вимагають витрат, рішень, популярних, не дуже, і немає рішень, яке задовольнить всіх. Та й таке. Чого зараз буду монтувати? Не можу зібрати влог. Просто висить комп, викидає його і викидає, викидає і викидає. Я вже, мабуть, годин 6 сижу з ним, колупаюсь. Треба мати терпіння видихати. Мама, зробиш мені чаю з ягідками, добре? То й буде моє лікування. Та й таке. Чого завтра буде новий день, а за кілька днів приїде Діма, та й буде вже трошечки легше.